Алоха, everybody! Любителям ен бе а сьогодні дуже пощастило, адже вночі було аж одинадцять матчів, і всі їх ми наразі з вами обсудимо. Ви ж, друзі, не скупіться на вподобайки. Я ж бажаю вам смачного і на цьому поїхали! Лос-Анджелес Лейкерс завітали до Фінікса. Лейкерс поки що просто монстри. Виграли три матчі на старті сезону, причому не у сміттєвих команд, а виграли Міннесоту, Сакраменто і якраз разочок у Фінікса, тому Кевін Дюрант, Девін Букер та компанія сьогодні захочуть помститись. Для цього їм потрібно буде якось зупинити Ентоні Девіса. Це зробити дуже складно в останніх матчах. Ось такі речі він робить, Нуркіча просто не помічає. Далі в захисті відпрацьовує проти Кевіна Дюранта, ліпить того до щита. Ну і як бачите, на впевнених плюс майже п'ятнадцять Лейкерс попереду в першій чверті. Фінікс же розуміє, що ось так позоритись не можна перед домашніми вболівальниками, починають потроху збирати гусей. Кевін Дюрант забиває у транзиції здалеку, далі Девін Букер також здалеку, метрів з восьми з половиною, і вже як не було п'ятнадцятиочкового дефіциту. Знову у нас матч рівний, і знову Ентоні Девіс береться за роботу, гравець тижня на заході. двадцять очок він набирає сьогодні у першій половині, двадцять дев'ять всього, три блокшоти, п'ятнадцять підбирань. Просто монстр сьогодні ей ді. Щоправда, Фінікс після абсолютно провального старту поєдинку починають вже виходити вперед у третій чверті. Лейкерс дуже важко, Ентоні Девіс намагається тримати свою команду, але допомоги від Леброна, наприклад, у нього сьогодні майже немає. Леброн сьогодні ледь-ледь набирає одинадцять очок, три з чотирнадцяти з гри. Втім, свою серію із щонайменше десятьма очками на рахунку Леброн продовжує. Далі Д'Анджело Рассел, яка складна трьошка від нього заходить, виводить Лейкерс трішки вперед у четвертій чверті. Але Фінікс не відпускає, майже одразу повертається. Райан Дан знову цей новачок робить погоду. І ми з вами заходимо у дуже цікаву кінцівку. Остін Рівз, складнюча трьошка із фолом, виводить свою команду вперед. У Остіна двадцять три очки, шикарно він починає цей сезон. Кевін Дюрант з іншої сторони також важчелезні очки набирає. Здавалось би, але не дуже важкі для Дюранта. У Кей Ді сьогодні тридцять очок, вісім підбирань, чотири блокшоти. Леброн Джеймс здалеку все-таки дає надію своїй команді. Дуже напруженою була ця гра, п'ятнадцять змін лідера в матчі, залишається кілька секунд. Леброн Джеймс здалеку, але Кевін Дюрант встигає порушити правила до кидку. У Леброна буде два штрафних, він влучає перший, другий хотів змазати навмисно, але підбирання так забрати і не вдалось. Фінікс вітаємо із камбеком, ну а для Лейкерс це перша поразка в сезоні.
Індіана Пейсерс завітали до сонячної Флориди, до Орландо. Пейсерс поки що виглядають просто як тінь себе минулорічних. Подивимось, що буде в цьому матчі, але Пауло Банкеро не дає їм дуже розбігтись із самого старту. Подивіться, він там булить двох захисників одразу у фарбі. Ну, все-таки людина із приблизними параметрами Леброна Джеймса може собі дозволити. У відповідь Тайріс Халібертон заряджає здалеку. Так, у Тайріза сьогодні не найкращий відсоток влучання, щоправда, майже трипл-дабл. дев'ятнадцять очок, дев'ять підбирань, десять асистів. Втім, вся перша половина була за Пауло Банкеро. Знову він там займається булінгом у трисекундній зоні. Далі з розвороту через кремезного і атлетичного Обі Топпіна забити без проблем. Пауло набирає дев'ятнадцять очок, чотири підбирання, три асисти і все це тільки у першій чверті. Щоправда, Індіана не дуже далеко в рахунку відстає, всього лише мінус шість у другій чверті. Ось Паскаль Сіакам навіть робить мінус три. Цей камерунський баскетболіст сьогодні в повному порядку, двадцять шість очок, дев'ять підбирань. Втім, вся увага першої половини, звісно, була на Пауло Банкеро. Ось він знову заряджає здалеку, пізніше знову Пауло залишають на дузі, цього не можна робити, він супер гарячий. Заряджає ще одну трьошку, далі ще одну. Банкеро набирає сьогодні тридцять сім очок за першу половину! Таким чином повторюючи рекорд Трейсі Макгреді дві тисячі третього року. Далі нам показують Франца Вагнера і, звісно, Джейлена Сакса. Першого, тому що Вагнер у другій половині вилітає через хворобу, ну а Сакса, тому що хтось має підтримувати скорінг, саме Сакс цим займається, двадцять п'ять очок, сім асистів на його рахунку. З іншої сторони, Паскаль Сіакам все ще не хоче здаватись, знову виводить свою команду вперед. Індіана зробила ривочок двадцять два три у третій чверті, і взагалі вони в третій чверті виконали двадцять два штрафних кидки. Звідси і лідерство для Пейсерс. Ось вони на плюс чотири попереду у четвертій чверті. Паскаль Сіакам ще збільшує їх перевагу, але, але, але... Пауло Банкеро, який феєрив у першій половині, трішки затих у третій чверті і знову розквіт у четвертій. Пауло набирає сьогодні п'ятдесят очок, тринадцять підбирань, дев'ять асистів. І цей перформанс нічого не вартуватиме, якщо Орландо програють. Щоправда, Ентоні Блек все-таки забиває. Це був один із найкрутіших перформансів в історії Орландо Меджик. Пауло Банкеро, п'ятдесят очок. Які думки у тебе наразі? Е, ну, я дуже втомився, неймовірно втомився, але гра дійсно була супер. Також одразу віддам належне Індіані, вони нас змусили боротись, змусили нас доганяти. Ну і звісно, це командна робота, Ентоні Блек влучив триочковий, без нього ми б не виграли. В цілому ж всі хлопці себе показали, і Джейлен, і Вендел, тим паче ми були без Франца, треба було зібратись, і ми зібрались.
Так, звісно, це командна робота, але твій перформанс – це щось. Коли саме протягом гри ти зрозумів, що це буде щось подібне? Ну, звісно, після першої половини, тому що перша половина була якась просто магічна. Але знову ж таки, найголовніше це те, що ми виграли. В перерві я намагався не думати про очки. Третя чверть була поганенька, ноги важкі, але я радий, що ми змогли виграти. Ей, це у нас кілер тут! Це кілер! Є, мій пацан! Майамі Хіт тільки но вчора роздали трішки крінжа, коли презентували Дуейну Вейду статую Морфіуса із Матриці. До того ж, Хіт не виглядають командою, яка ще півтора роки тому була у фіналі Ен Бі Ей, тому гра проти слабкого Детройта – це шанс отримати емоційний заряд та певну впевненість. Джимбо Батлер це прекрасно розуміє, активний на старті. Кейд Каннінгем йому відповідає здалеку. Кейд взагалі сьогодні влучив сім своїх перших кидків поспіль з гри, тому не дивуйтесь, що Детройт трішки попереду у другій чверті. Джимбо Батлер знову справедливість та рівновагу встановлює. Джимбо сьогодні і в минулому матчі виглядає дійсно як Джимбо, якого ми звикли бачити. двадцять три очки у нього сьогодні, сім асистів, чотири перехоплення. Бем Адебайо показує чудеса своєї координації, як же класно він в одному стрибку і виловив, і в кошик переправив. У Бема дабл-дабл, дванадцять очок, десять підбирань. Детройт тим часом не здається, Кейд Каннінгем влучає здалеку, у нього сьогодні двадцять чотири очки, вісім підбирань, шість результативних передач, десять очок різниці. І Тайлер Хіро знову чудова передачка на Бема Адебайо. У Тайлера дев'ятнадцять поінтів, шість асистів на рахунку. Ми же з вами вже заходимо у третю чверть, яку, до речі, Майамі цього сезону, ну, на початку сезону грають дуже і дуже слабо. Як бачите, вони пропускають величенький ривочок від Детройта і вже пасуть задніх. Тім Хардавей Джуніор виводить свою команду вперед, у нього сьогодні двадцятка. Але, звісно, що Детройт дуже швидко губу назад закатали, тому що Хіт все-таки оговтались у четвертій чверті, яку вони розпочинають з ривочка дванадцять нуль. Там дуже непогано з лави запасних виглядає Хайме Хакес, там класно сьогодні виглядає Террі Розір, у нього двадцятка. Таким чином, Майамі у вечір Двейна Вейда не впали обличчям в багнюку. Мілуокі Бакс завітали до чільних чемпіонів Бостон Селтікс. Джейсон Тейтум на ваших екранах, гравець тижня на східній конференції. В принципі, не дивно, тому що Бостон їде катком по своїх суперниках, а Тейтум набирає по тридцятці у середньому. Щоправда, сьогодні на їх шляху ще один монстр Яніс Антетокумпо, тому Тейтум намагається вмикатись на ранній стадії, але у нього сьогодні ну не найкраща відверто гра, всього лише п'ятнадцять очок та вісім підбирань. Яніс, у свою чергу, мабуть, подумав, що він Дірк Новіцький, чудовий середній кидочок з розвороту через Хорфорда на рівний рахуночок. І ось Мілуокі навіть трішки попереду у другій чверті, щоправда, далі з лави у Бостона виходить Пейтон Прічард, хо-хо, цей хлопчина сьогодні просто в ударі. вісім із дванадцяти триочкових сьогодні на рахунку Пейтона Прічарда з лави запасних. Тим не менше, рахуночок рівний у другій чверті. Деміан Ліллард потрошки починає теж знаходити свій ритм. Дейм дає сьогодні тридцятку, плюс сім підбирань, сім асистів. І навіть не дивлячись на шквал просто триочкових від Бостона, Мілуокі тримаються і тримаються в першу чергу за рахунок штрафних кидків. Вони пробили аж тридцять один штрафний кидок, щоправда, у третій чверті ще прокидається у Бостона Джейлен Браун. Так, пам'ятаєте такого M V P фіналу N B A? Ось така зброя ще є у Бостона. У Брауна сьогодні тридцятка, шість підбирань, чотири асисти. Яніс намагається відповідати. У, у Яніса теж тридцятка, десять підбирань, шість результативних передач. І ось подивіться, в кінці третьої чверті Мілуокі намагаються все ще тримати паритет. Вони дуже близько, вони всього лише на мінус п'ять після ось цього триочкового від Деріка Уайта. Але хто тут? Пейтон Прічард на останніх секундах закриває третю чверть триочковим. І от якраз після цього Мілуокі вже оговтатись не змогли. Пейтон Прічард дає сьогодні двадцять вісім з лавки. Якраз він запускає ривочок там вісімнадцять два, здається, у четвертій чверті для Селтікс. Як ми всі казали перед сезоном, та ще й минулого сезону, у них забагато зброї. У них також є Дерік Уайт, який набрав тринадцять очок плюс вісім асистів, Джру Холідей набрав двадцятку. І стільки Бакс проковтнути просто не змогли. До Нью-Йорка завітали Клівленд Кевелірс. Нью-Йорк намагається знайти свою гру, правильно якось імплементувати Таунса, щоб не втратити в захисті, хоча вже втратили. Ну а Кевелірс тим часом просто розривають на шмаття усіх своїх суперників, мають три перемоги на старті і однозначно приїхали за четвертою. Донован Мітчелл, як на велосипеді, об'їжджає Карла Ентоні Таунса без проблем. Донован Мітчелл влучає триочковий через Мікала Бріджеса. Далі Донован Мітчелл, ще одна передачка на Евана Моблі. У Моблі сьогодні сімнадцять поінтів на рахунку. Клівленд трішечки попереду у другій чверті, але ледь трішечки. І Джейлен Брансон це прекрасно розуміє, починає вмикатись. У Брансона двадцять одне очко, сім асистів. Далі Мікал Бріджес робить якраз те, для чого його взяли в цю команду, перехоплює, набирає очки. Сьогодні взагалі вся стартова п'ятірка Нікс у подвійних цифрах, і вони майже на плюс десять попереду. Джаред Аллен намагається відповідати. У мікрофона п'ятнадцять плюс п'ятнадцять, такий смачненький дабл-дабл, але Нікс все одно попереду майже на десять очок після завершення першої половини. Ось якраз Джейлен Брансон робить плюс десять, далі новобранець Карл Ентоні Таунс починає вмикатись спиною до кошика. У нього сьогодні не найкращий матч, але непоганий пас на Мікала Бріджеса, у якого дев'ятнадцять поінтів. Бріджеса називають залізною людиною, тому що він в сучасну еру ен бе а при нинішніх швидкостях не пропустив Жодного матчу за всю свою кар'єру. Ну і що ж у нас, четверта чверть починається, Донован Мітчелл зрівнює рахунок. Заключний відрізок може бути дуже напруженим. Даріус Гарланд, до речі, ось якраз на його плечах сьогодні виїжджають Клівленд, тому що він влучає з середньої дистанції, він влучає з дальньої дистанції. Все це у четвертій чверті. Далі Гарланд влучає з наддальньої дистанції. Він завалив сьогодні п'ятнадцять поінтів за заключний відрізок. І навіть потім в кінцівці відзахищався проти Брансона. тридцять чотири очки всього лише на семи промахах сьогодні набирає Гарланд. Чудовий матч. Ну а далі Клівленд прийматиме Лейкерс та Леброна Джеймса. Атланта Хоукс проти Вашингтон Візардс. Яструби тільки но вчора зіграли дуже важку гру проти Оклахоми, рівно бились із Тандер цілих три чверті. Подивимось, чи вистачить у них сьогодні сил та ентузіазму на Вашингтон Візардс. До речі, також у нас сьогодні битва першого та другого номера драфту. Алекс Сар та Закарі Рісаше. Ось Сар якраз відкриває рахунок у цій зустрічі. Щоправда, чарівники недовго були у лідерах, тому що вже наприкінці першої чверті Джейлен Джонсон робить для своєї команди плюс п'ять з класного алеюпчика. Далі ще один алеюпчик від Трей Янга на Капеллу. У Янга сьогодні взагалі не пішов кидочок, чотирнадцять очок, два із п'ятнадцяти з гри, але при цьому тринадцять результативних передач він встиг налутати. Кінцівка другої чверті, Вашингтон горить мінус десять, Джордан Пул на останніх секундах забиває складнючу трьошку. Пул сьогодні прям в повному порядку, насправді двадцять шість очок, п'ять асистів. Далі Алекс Сар забиває здалеку. У нього сьогодні сім очок, дев'ять підбирань. І ось на цьому моменті в третій чверті Вашингтон починає пуляти здалеку, як не в себе. двадцять одна трьошка від них сьогодні залітає. Ось Кайл Кузма був на ваших екранах, у нього сьогодні двадцять п'ять очок, взагалі майже трипл-дабл, двадцять п'ять очок, одинадцять підбирань, сім асистів. Корі Кіспер додає двадцять одне очко з лави, і Атланта вже горить. Їм терміново треба підзібратись під кінець матчу. Джейлен Джонсон це намагається зробити, у нього двадцять дев'ять очок сьогодні, дванадцять підбирань, сім асистів. Джордан Пул, яку складнючу і важливу трьошку забиває. Мінус чотири для Атланти. Дайсон Деніелс, десять секунд до кінця. Бем! Також влучно! І у Атланти є всі шанси у цій зустрічі. Трей Янг на перемогу! Ні, не влучає сиреною Айс Трей. Вітаємо Візардси з першою перемогою в сезоні. Бандо, нагадую про найважливіше – розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є суперкруті подарунки, обов'язково задонатьте, аби їх виграти. Всі умови знайдете у дописі.
Сан-Антоніо Спьорс проти Х'юстон Рокетс, така собі техаська заруба. Буквально позавчора ці команди вже грали один проти одного. Сан-Антоніо виявились тоді сильнішими. Віктор Вембаньяма був просто unstoppable, ну а сьогодні unstoppable Джейлен Грін. Дуже амплітудно злітає, без шансів для Джеремі Сохана. Далі подивіться на Вембаньяму, він біжить, що є дурі в захист, а потім збавляє швидкість, бо розуміє, що все одно заблокує Тарі Істона, взагалі без шансів для Тарі. Вембі занадто монстр, він набирає сьогодні чотирнадцять очок, не супер багато, але при цьому двадцять підбирань і чотири блокшота. Ось така сьогодні статистична лінійка у цього прибульця. Далі дивимось на Кріса Пола, він класно в проході набирає очки, у нього сьогодні шістнадцять поінтів. Та тим не менш, все одно Сан-Антоніо на десятку горять, а все тому, що Джейлен Грін влучає здалеку. Далі, трішки пізніше, Джейлен Грін влучає ще здалеку. Далі, ще трішки пізніше, Джейлен Грін влучає здалеку зі степбека. Грін навалює сьогодні шість із семи триочкових, і це тільки за першу половину. Пізніше, при мінус шістнадцяти, Сан-Антоніо розуміє, що треба відіграватись. Вембаньяма класну передачку віддає на Сохана. У Джеремі сьогодні двадцять два поінти, дев'ять підбирань. Сан-Антоніо намагаються дістати суперника після дуже невдалої першої половини, особливо першої чверті, в якій вони реалізували всього лише тридцять два відсотки з гри. І потрохи-потрохи у них це виходить. Малакай Бренем влучає здалеку. У нього сьогодні п'ятнадцять очок за шістнадцять хвилин з лави запасних. Далі Вембаньяма, дуже важлива трьошка наприкінці четвертої чверті. Пізніше Кріс Пол при мінус вісім. Подивіться, влучає трьошку із фолом. І цей фол доводять до флегранта, тому що Тарі Істон стояв у зоні приземлення Кріса Пола. Таким чином, всього лише мінус чотири для Сан-Антоніо. Вембаньяма робить мінус два. У Шпор тепер є всі шанси, щоб відігратись, треба тільки відбитись. Фред Ван Вліт на перемогу! Бам! Фред Ван Вліт ставить жирну крапку. Перемога Рокетс. Даллас Маверікс приймали Юту Джаз, команду українця Святослава Михайлюка. Одразу скажу, що Сві на майданчик сьогодні, на жаль, не вийшов, але почнемо ми із Луки Дончича, яка чудова передача на Деріка Лайвлі майже через увесь майданчик. Пізніше знову Лука, ще один класний навіс, класний пас на е, Піджея Вашингтона. Даллас таким чином вже трішки попереду на старті цього матчу. Далі вмикається друга зірка Далласу Кайрі Ірвінг. Він сьогодні найрезультативніший у складі Маврікс, двадцять три очки, шість підбирань, дев'ять результативних передач. Секстон з іншої сторони намагається відповідати. У нього так само, як і у Кайрі, двадцять три поінти. Далі подивіться, що робить Колінс. Як же амплітудно злітає Джон, хоча, в принципі, ми знаємо, що Колінс такий досить атлетичний чувак. Далі Лука Дончич набирає свої очки, їх у нього сьогодні дуже небагато. Всього лише п'ятнадцять, плюс дев'ять підбирань, вісім асистів. Лука сьогодні майже все змазав, один із дев'яти триочкових.
Пізніше Дерік Лайвлі працює на щиті якраз після промаху Луки Дончича і в дуже потрібні руки м'яча відправляє до Клея Томпсона. Клей якраз сьогодні в порядку, у нього вісімнадцять поінтів, чотири триочкових, ось навіть пара асистів, один на Кайрі Ірвінга, далі ще один у швидкому відриві на Піджея Вашингтона. Ну і в принципі на ось цій перевазі десь плюс десять Даллас тримаються досить комфортно, дуже класно захищаються, Юта сьогодні нічого не може влучити. Ну а далі у третій чверті, подивіться, стається просто супер неприємний, дуже страшний момент. Тейлор Хендрікс, форвард Юти, отримав дуже важку травму, перелом гомілки із вивихом. Його винесли, як бачите, на ношах після падіння в третій чверті. Бажаємо йому якомога швидкого одужання і повертаємось на майданчик, де Дерік Лайвлі також робить погоду. чотирнадцять очок у цього бігмена, ну і, мабуть, окрім ось цього моменту від Кеонте Джорджа, класно він піймав тут Кайрі Ірвінга, більше виділити серед гравців Юти нічого. Вони так в рахунку сьогодні більше і не повернулись, Джаз просто жахливу реалізацію сьогодні показали, тридцять сім відсотків з гри, двадцять вісім відсотків здалеку. Іначе Маверікс, ну, не набагато краще влучили, але все-таки своїм захистом Юту змогли додавити. Але от наступна гра Маверікс має бути цікавішою, тому що вона буде проти Міннесоти. Мемфіс Грізліс приймають Чикаго Буллс. Грізлі сьогодні грають без своєї головної зірки, без Джа Моранта, але там є дуже глибока лава запасних, тому, в принципі, команді має вистачити виконавців. Тим паче, коли виконавці ось такі речі роблять, Джерен Джексон Джуніор, класний розворот, Ізі взагалі заходить у фарбу, там його ніхто не зустрічає. І якраз ось це і було головною проблемою Чикаго, вони з фарби пропустили просто все, що могли сьогодні. сімдесят очок їм настріляли із трисекундної, а вони настріляли вдвічі менше. І як бачите, в результаті мінус шістнадцять у них вже в середині другої чверті. Далі більше, Скотті Піппен Джуніор накидує на Зака Іді, новачок гатить згори, робить плюс двадцять для Мемфіса. Але щоправда, ось цій молоді Мемфіса не вистачає досвіду, аби, аби правильно закривати матчі в ен бі ей, а от з іншої сторони якраз ось такі старі вовки, як Зак Лавін, знають, як нас доганяти, і вже різниця не така й велика. Десмонд Бейн намагається тримати свою команду на відстані своїми накачаними ручищами, але дуже коротенькими. У Бейна сьогодні тридцять очок, шість із десяти триочкових, дуже хороша реалізація. Але у другій половині цього виявляється замало, тим паче, коли у Чикаго починають провалюватись триочкові. Вони в результаті влучать сьогодні двадцять п'ять дальніх із відсотком сорок сім. Лавін насипає як скажений. Він дає одинадцять очок у четвертій чверті, всього тридцятку. Нікола Вучевич додає двадцять два, Кобі Уайт додає двадцятку.
Джош Гіді також майже трипл-дабл видав, дванадцять очок, тринадцять підбирань, вісім асистів. І в результаті подивіться на рахунок, Зак Лавін робить плюс вісім. І таким чином у Мемфіса залишається остання можливість на останніх секундах, але Десмонд Бейн її не реалізує. Чергова втрата великої переваги від Мемфіса, ну і Чикаго дякуємо за характер. Пані та панове, нагадую, що у нас також є телеграм-канал Гейм Севен, де будуть усі актуальні новини ен бе а, тож усіх запрошую, посилання знайдете внизу. Сакраменто Кінгс намагаються виграти свій перший матч, е, перший матч в сезоні. Сьогодні вдома приймають Portland Trail Blazers. І команда українця Олексія Леня одразу розпочинає дуже активно, там Демар Дерозан набирає очки. Далі якраз Олексій Лень грає невеличкий хендовчик із Дароном Фоксом. У Леня сьогодні за дев'ять хвилин одне підбирання, одне перехоплення і чотири результативних передачі. Портленд намагається у свою чергу потрошки огризатись. Там є Скут Хендерсон, який набрав сьогодні вісімнадцять поінтів. Щоправда, Сакраменто зберігають своє лідерство. Демар Дерозан дає сьогодні дев'ятнадцять очок тільки в першій половині. Ось якраз він свої дев'ятнадцять під сирену набирає проти Анферні Саймонса, який якось не дуже активно проти нього захищався. Ну і окей, подумав Анферні, зараз я це все в нападі компенсую, забиває трьошку, трішки скорочує відставання своєї команди на мінус семи. Далі Скут Хендерсон, також передачка на Деандре Ейтона. У Ейтона сьогодні двадцять плюс одинадцять, це, до речі, його четвертий поспіль дабл-дабл у сезоні, і відставання всього лише в одне володіння. Але, звісно, що пізніше королі все одно збираються, вони не віддадуть цей поєдинок вдома, у них ще жодної перемоги, і проти Портленда вони просто мусять дожимати, що, в принципі, вони і роблять. Там Кевін Хертер сьогодні чудово влучив, вісімнадцять очок дає, Сабоніс майже трипл-дабл, шістнадцять плюс тринадцять плюс сім. Ну і, звісно, Деарона Фокса відмічаємо, у якого двадцять чотири очки, шість підбирань. І сьогодні він став лише п'ятим гравцем в історії франшизи, який встиг набрати десять тисяч очок за кар'єру. Вітаємо Сакраменто із першою перемогою. Торонто Репторс проти Денвер Наггетс. В минулому матчі Нікола Йокіч набрав сорок очок, але Денвер все одно програли. Сьогодні у Торонто намагаються знайти свою першу перемогу в сезоні. До речі, Ар Джей Берретт повертається на майданчик, і це у нас був дуже цікавий напружений матч. Одразу пірнаємо у четверту чверть. Скотті Барнс у транзиції. Вестбрук його дуже і дуже жорстко зносить обома руками, навіть не намагаючись зіграти в м'яч. Ну і звісно, що молодому гарячому гравцю це не подобається, він починає заводитись. Далі в цю заворушку ще прибіг Аарон Гордон. В результаті всі трішки поштовхались, роздали пару фолів, ну і всі після цього розбіглись. Скотті Барнс отримав технічне зауваження, так само як і Аарон Гордон, а Рассел Вестбрук отримав неспортивний першого ступеню. Повертаємось на майданчик! Ар Джей Берретт Ось це так повернення, майже трипл-дабл, двадцять один плюс дванадцять плюс дев'ять асистів, Скотті Барнс у відриві гамачить Крістіана Брауна, той має зверху гатити в таких ситуаціях. А не леяп намагатись забити, тим не менш Нікола Йокіч, ось хто бере гру в свої руки, намагається віднайти рівновагу в кінцівці матчу, Денвер трішечки програє, мінус чотири. Ось тут їм трішки щастить, але не щастить Скотті Барнсу, йому прилітає з ліктя від Ніколи Йокіча, бачимо, що Барнсу дуже боляче, він залишає майданчик і на цьому більше в гру не повернеться. У нас же залишається двадцять секунд до кінця основного часу, мінус три для Денвера, Нікола Йокіч скорочує, у нього сьогодні знову сорок очок плюс десять підбирань, скажений Нікола, три секунди до кінця, Джамал Мюррей зрівнює рахунок. У дуже потрібний момент Джамал бере гру на себе і переводить її в овертайм. У Джамала сьогодні сімнадцять поінтів, ось тут класно він розібрався із захисниками, невеличкий hesitation, up and under, все зробив чудово. І ми з вами таким чином заходимо у додатковий час. Нікола Йокіч робить плюс шість для своєї команди в овертаймі здалеку. Далі знову Йокіч, передачка на Крістіана Брауна, той хибить, Пельтель забирає підбирання, залишається всього лише дев'ять секунд до кінця овертайму, мінус два для Торонто, Ар Джей Берет на перемогу, ні, не влучає Пельтель, треба додати, але він також не може цього зробити. Таким чином Денвер здобувають першу перемогу, але не перестають тривожити. Ну і в кінці, друзі, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку. Хто бажає доєднатись, посилання знайдете внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!